Позашкільна освіта є невід'ємною складовою системи освіти і має велике значення у творчій реалізації дитини, формуванні успішної особистості з високими моральними якостями. Плануючи свою роботу на навчальний рік, звичайно, кожен заклад освіти визначає основні напрями роботи та завдання. Серед різних завдань, визначених Центром дитячої та юнацької творчості в плані роботи, є гарантування якості освіти, створення для учнів життєтворчого простору та ситуацій успіху, створення безпечного та комфортного середовища для всіх учасників освітнього процесу. Я зупинюсь на виконанні цих завдань, тому що саме вони з двадцять четвертого лютого вимагають особливої уваги, додаткових заходів, змін в організації освітнього процесу. Під час воєнного стану в Україні, так як і школи, так і позашкільні заклади, освітній процес здійснювали в дистанційній формі. На сайті закладу був створений тематичний розділ «Дистанційне навчання», в якому керівники гуртків виставляли матеріали для занять, відеоуроки, майстер-класи, творчі завдання, тести, пам'ятки та інші навчальні матеріали. Щоб тримати належний рівень освітнього процесу, педагоги систематично займалися самоосвітою та самовдосконаленням, брали участь у тематичних вебінарах, опрацьовували онлайн-ресурси, за допомогою яких можна ефективно здійснювати освітній процес. Це дозволило їм доцільно застосовувати електри-, електронні засоби комунікації, обирати освітні платформи, використовувати мобільні додатки, що сприяло належній організації творчої діяльності дітей в позаурочний час, забезпеченню їх змістовного дозвілля. Показником якісного навчання стала результативна участь здобувачів освіти у різних конкурсах, виставках, акціях. Протягом дві тисячі двадцять першого — двадцять другого навчального року вихованці закладу взяли участь у сорока восьми міжнародних, всеукраїнських та обласних заходах. В двадцяти шести з них стали переможцями та призерами. Більшість заходів проводилась в онлайн-форматі, але це навіть полегшувало участь в них. Незважаючи на всі обставини, дітям необхідні позитивні емоції та живе спілкування. Тому по можливості проводились масові заходи з дотриманням умов безпеки. І кожен захід переслідував таку мету, як формування у дітей національної свідомості та патріотичних почуттів. Це особливо важливе завдання в умовах сьогодення. І це ще раз підкреслює нова концепція національно-патріотичного виховання у системі освіти України, затверджена Міністерством освіти і науки наказом від шостого червня двадцять другого року. Саме цей документ та заходи щодо реалізації концепції до дві тисячі двадцять п'ятого року ми враховували, плануючи свою роботу на новий навчальний рік. Велику увагу ми приділяємо інструктивно-методичній роботі, бо розуміємо, що в наш час педагог сам повинен постійно вчитися та самовдосконалюватись. Маючи власний досвід в окремих напрямах роботи, ми представляємо його на методичних порталах. Робота за темою «Інтерактивні форми методичної роботи, тижні педагогічної майстерності», представлена до участі в обласному фестивалі добрих практик освітян Харківщини, була відзначена дипломом першого ступеня. Розширений матеріал з даного питання увійшов до електронної версії науково-методичного журналу «Джерело педагогічних інновацій. Освітні інновації в позашкільній освіті. Сучасний погляд, практика та перспективи впровадження». На наше тверде переконання, педагог повинен бути для дитини і вчителем, і другом, і прикладом. Ми постійно націлені на створення належних умов для інтелектуального розвитку дітей, виховання успішної та творчої особистості, надто в такий і емоційно, і фізично складний час. І хоча під час воєнного стану заклад працював досить плідно, але я думаю, що сьогодні найбільше бажання кожного педагогічного колективу – це робота у звичайному режимі, коли діти обіймають тебе, вітаючись, сидять перед тобою за партами або стоять на сцені, задають, перебиваючи один одного, купу питань, спілкуються, граються, вчаться.